У світі, де енергія відіграє ключову роль у розвитку технологій та забезпеченні комфорту, надійні та ефективні рішення стають необхідністю. Компанія CHENKO-BUD відома своїми інноваційними рішеннями під час будівництва різних інженерних об'єктів, представляє модульну котельну установку, створену для забезпечення водяною насиченою парою. Вона стає ключовим елементом технологічних процесів, теплопостачання будівель та споруд будь-якого призначення. Ми будуємо комплексні рішення від закладення фундаменту до повної автоматизації. Інженерами CHENKO-BUD продумана кожна деталь для забезпечення максимальної продуктивності та надійності, щоб наші клієнти отримували тепло та енергію без перебоїв, дбаючи про екологію та економіку. Котельня модульна установка CHENKO-BUD працює на біопаливі з лушпиння соняшника з робочим тиском пари від 10 до 13 бар, температурою пари до 210 градусів Цельсія, встановлюється в котельнях, обладнаних системами водопідготовки та паливоподачі. Система автоматичної подачі пелети забезпечує безперебійне та ефективне постачання котла паливом, мінімізуючи участь людини в процесі та оптимізуючи роботу всієї установки. Водопідготовка твердопаливного котла – це важливий процес, спрямований на забезпечення чистоти та якості води, яка використовується в системі. Основна мета – запобігання накипу, корозії та іншим негативним наслідкам для обладнання. У твердопаливних котельних установках система димовідведення та золопроводу відіграють важливу роль у забезпеченні безпечної та ефективної роботи. Вони забезпечують відведення продуктів згоряння та видалення залишків, що допомагає підтримувати чистоту обладнання та мінімізувати шкідливий вплив на навколишнє середовище. Модульна котельня установка CHENKO-BUD – це сучасна система теплопостачання, яка забезпечує високу продуктивність, енергоефективність та надійність.